Десятки спецпризначенців, автомобілі СБУ, ГПУ та поліції у фіскальній службі проводять обшуки за оперативною інформацією в кабінеті керівника хабар.
Я, як законослухняний громадянин, надав дозвіл, і вони оглянули всі ці кабінети, тобто провели обшука.
За кілька годин обшуків та вилучень СБУ офіційно опублікувало у себе на соцсторінці. У керівника фіскальної служби знайдено 238 тисяч гривень хабара. Цю суму він отримав у якості подяки від підприємця.
Трошки сам здивований тими сумами, які там пишуть, і тими схемами, які там розмальовані.
Але ці схеми стали доказовою базою для співробітників СБУ. За повідомленням Служби безпеки, чиновник систематично одержував гроші від підприємців за сприяння у відшкодовуванні податків. За свої послуги він на регулярній основі отримував гроші. Під час брифінгу Дмитро Зайцев ці заяви спростував, мовляв, не знає, що це за кошти.
Ніяких звинувачень мені не пред'явлено, ніякого хабаря тут не було, ніхто з працівників ДФС не затриманий і обвинувачення не пред'явлено.
Відомо також, що обшуки у той день проводилися і за місцем проживання керівника фіскальної служби. В СБУ стало відомо, що чиновник залучив до своєї злочинної діяльності родичів. Зокрема, посередником виступала його сестра, а грошові кошти перераховувалися на рахунки дружини.
Викрили на хабарництві одного з керівників Головного управління Державної фіскальної служби у Рівненській області. Високопосадовець систематично отримував гроші з підприємців за сприяння у відшкодуванні податку на додану вартість.
Державному службовцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна.
Відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії.